Ну ось, звершилося. Українська правда повідомляє, українці вже готові до мирних переговорів. Начебто у нас така мета стояла, і треба було зробити якесь зусилля, щоб настав оцей момент осяяння. За словами видання, на початку вторгнення Російської Федерації усі були готові відвоювати території до кордонів 1991 року. Зараз більшість хоче просто завершення війни. Бо на початку війни, попри всю несподіванку, попри те, що російські війська були під самим Києвом, дії українського війська і українських людей були успішними. Бо це ще був просто захист вітчизни. А коли вже запустилася вся ця машина державна, це стало бізнесом певної групи людей.